Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами я, Жорік, і сьогодні будемо з вами знайомитися з молодшим братом електрошокера ОСА 800 модель 801, що є мініатюрною копією старшого брата моделі ОСА 800. Поставляється пристрій в картонній коробці червоно-сірого кольору. В комплект поставки входить інструкція на англійській мові, адаптер, перехідний адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, а також чохол, холдер для розміщення пристрою і носіння на поясі. Чохол виконано достатньо якісно, з синтетики, з фіксаторами, з резинками, точніше з резиновими фіксаторами. В цьому чохлі пристрій не болтається, достатньо надійно кріпиться. Лямочка для кріплення на пояс знаходиться зі зворотнього боку. Ось такий ось чудовий чохольчик іде в комплекті. Для того, щоб скористатися даним адаптером для підзарядки від мережі 220 вольт, нам достатньо активувати нижній висувний механізм. От у нас рухаємо перемикач такий от механічний. У нас оголяється вилка, котру ми вмикаємо в перехідник. І вже перехідник, адаптер ми вже вмикаємо безпосередньо в розетку. В даному випадку ніяких світлодіодів, сигналізуючих про те, що йде заряд, у нас не загоряються. Та й не є необхідністю даний факт, тому що цей пристрій повністю заряджається за 2 години. От. Виконано з чорного пластику пристрій, soft-touch пластик, дуже приємний на дотик. На корпусі знаходиться дві клавіші управління. Перша клавіша режими перемикає, режим ліхтарика, а також режим шокера. Для того, щоб скористатися ліхтариком, достатньо в середнє положення перемкнути перемикач. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо перемикач в крайнє переднє положення, натискаємо круглу клавішу спуску. Так у нас працює шокер. Зверніть увагу на те, що цей шокер повністю можна сховати у долоні, тобто його практично не видно. Дуже мініатюрна і корисна річ як для чоловіків, так і для жінок, особливо для жінок. Значить, поговоримо про технічні характеристики пристрою. Заявлена напруга пристрою 75 тисяч вольт, потужність пристрою 9 Вт, середній час дії на нападника біля 3 секунд. Середній час виходу зі стану шоку після використання даного пристрою близько 3 хвилин.
Габаритні розміри пристрою 95 мм. Цей пристрій має довжину всього-навсього 9,5 см. Вага 90 грам, дуже легкий. Також має джерело освітлення. Джерело освітлення має потужність 50 люмен, чого цілком достатньо для такого мініатюрного пристрою. В комплект поставки, окрім всього вище вказаного, входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви можете познайомитися з інформацією про використання електрошокерів, про засоби по догляду, для того, щоб вам ваш пристрій слугував якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. Мене звати Жорік. Сьогодні з вами ми знайомилися з електрошокером ОСА 801 mini від китайського виробника компанії WEI SHI. Дякую вам за увагу. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.